Всім привіт! З вами TOP Wheels. І я розпочинаю серії оглядів колекційних модельок торгової марки Jada. Коротко про цього виробника. Штаб-квартира розташована в Каліфорнії, США. Вони співпрацюють з різними компаніями автомобільної промисловості та кіноіндустрії і виготовляють ліцензійні колекційні моделі. Розпочинаємо з культового фільму «Форсаж», перша частина. І на огляді у нас сьогодні Dodge Charger і Toyota Supra. Перший набір — це у нас Toyota Supra з фігуркою Брайана О'Коннора. В першій частині «Форсажу» її часто зустрічали, і ця машинка є бажаною для дуже багатьох колекціонерів. Давайте відкриємо її та подивимося ближче і оцінимо якість. Отже, масштаб 1 до 24. Як бачимо, машинка може робитися як кабріолетом, так і закритим. Так, хромовані колеса, резина. Як бачите, дуже тут міцно все зафіксовано. Ми спробуємо зараз відкрутити і глянути ближче. Давайте оцінимо деталізацію. Так. Як бачите, відкривається капот, відкриваються двері. Для порівняння, якщо ви погано уявляєте масштаб, це звичайний Hot Wheels, а це Jada 1 до 24. Масштаб Hot Wheels 1 до 64. Фігурка також зроблена дуже деталізовано. Годинничок класний.
Якщо бажаєте придбати модельку, Instagram, Telegram, все буде в описі до цього відео. Можете зі мною зв'язатися та придбати. Дуже легко відкривається все. Без жодних скрипів. Цікаві такі дзеркала заднього виду, прорезинені, тобто дають амортизацію, коли до чогось вдариться. Так, бачимо двигун. Все дуже круто зроблено. Машинка легко їздить. Додж не менш крутий. Зараз його розпакуємо. Так. Ну, блістер трішки відблискував і не передавав крутість машинки. Як бачимо, також є дзеркала заднього виду, турбіна розташована. Фігурка також, я би сказав, максимально деталізована, особливо обличчя. Розпаковуємо і оглядаємо. Зацініть деталізацію. Відкриваємо дверцята, багажник. Також відкривається у нас капот і навіть повністю знімається. Отака пушка. Знову ж таки, для порівняння машинка Hot Wheels, щоб ви розуміли масштаби цих моделей.
А на сьогодні це все. Ставте лайки, коментуйте, щоб я розумів, чи продовжувати далі знімати серію колекційних машинок 1 до 24 торгової марки Jada. Є ще дуже багато класних моделей з різних фільмів, комп'ютерних ігор. Тому дуже вдячний за лайк, підписку. Якщо бажаєте придбати, Інстаграм, Telegram, все є в описанні до цього відео. Бувайте!